Холм і Львів. Раз Данило був на ловах і у лісі заблудив. Довго він шукав дороги, довго в пущі він ходив, аж виходить на поляну. Ні дороги, ні стежок. На поляні горб високий, вкритий килимом квіток. Ось де місце для твердині, з уст зірвалися слова. Тричі голову розіб'є, доки візьме татарва, і твердиня тут постане. Князь Данило порішив і залізною рукою перший камінь положив. І робота закипіла, ліс рубати почали, тут копають рів глибокий, там нагортують вали, на горі будують замок, поруч вежу стовбурів. Скільки плотників зійшлося, скільки з'їхалось майстрів. І постало в лісі місто на досаду татарви. Забіліли мури, вежі, появилися церкви, а навколо по долині скрізь розсипались хати, скрізь городи зеленіють і пишаються сади. Там, де звір ревів голодний, серед лісу на шпилі виріс холм і став на варті української землі. Друге місто будувати він над Полтвою звелів. І на славу Льва Князенка князь назвав це місто Львів. Коронація Данила. Щоб, скріпивши свої сили, стати дужчим боротьбі, князь Данило скрізь шукає вірних спільників собі. Він звернувся і до папи. Папа каже: «Я готов, але хай повстане разом вічна спілка двох церков». І посли пішли на згоду. Папа князя привітав і корону королівську для Данила передав. Щоб лунала дужче слава, мала більше прав земля, Дорогичині Данило повінчався на короля. Війна з татарами. Як довідались татари, що повстали Холм і Львів, землю Галицько-Волинську хан їх знищити схотів. На Волинський Володимир то не хмара чорна йде, то не грім гуде далекий, а то військо хан веде. Виїжджає князь Василько, залиши мій рідний край.
Але був глухий, як камінь, хан татарський Бурундай. І Василько підпалити рідне місто мусив сам і діставсь живим у руки на наругу ворогам. У похід взяли Василька і під холм його ведуть. Як, мовляв, Василька вгледять, холм без бою віддадуть. І Василько йде під мури, плаче й камені несе. Радить він здаватись швидше, та каміння кида все. І холмщани зрозуміли князя мову бойову, що каміння треба брати, та камінням в татарву. Королю не є ти братом, не послухаєм слуги. Не здамося, повоюєм, будуть знати вороги. І задумавсь хан татарський, мабуть, сила у їх єсть, а моє стомилось військо, що як втрачу славу й честь. І, подумавши, він крикнув: «Гей на коні, вояки, коли ми тут заночуєм, нападуть на нас вовки». І пішло татарське військо, холм щасливо врятувавсь, та з татарами лихими цілий вік король змагавсь.